Добрий день, усім привіт з Бессарабії, це південь Одещини. Сьогодні я отримала посилочку з розсадника МельСанСад. Я також вже розпочала трояндовий сезон. Тут у мене розцвів тюльпанчик такий гарненький, ось показую вам. А тут наречена втікачка. Мій живець також має вже квітувати. Гарненько підріс і буде цвісти. Зараз я розпакую цю посилочку і покажу, які троянди я отримала. Ось я відкрила коробочку і ми бачимо троянди. Вони гарненькі, зелененькі, розгалуджені. Я замовила лише дві троянди. Відкривати коріння поки я не буду, бо не планую садити в найближчі дні. Так вони в мене будуть у холодному темному місці поки лежати, поки я зможу їх висадити в ґрунт. Ну, які я сорти замовила. Одна із них це Magic Moment. Ось вона, ви бачите, Magic Moment, чайно-гібридна троянда. Дуже цікава, з переливами кольорів. Бажана троянда у кожному садочку. А друга троянда – це взагалі моя мрія, яка зараз збулася, дякуючи Олександру Анатолійовичу. Ось бачите, поезія. Як я довго чекала цю троянду. З тих пір, як тільки у мене була посаджена перша троянда, з тих пір я і мріяла про цю бажану троянду. Поезія, ось вона. Троянда Поезія – це грандифлора. Троянда Поезія – це витривала і рясно квітуча троянда. Квіти довго тримаються на кущу, великі діаметром до 8 см, добре переносять дощ і взагалі це одна з найкрасивіших троянд. Троянда Magic Moment – це дуже гарна новозеландська троянда, чайно-гібридна.
У неї класичний бутон з високим центром, відтінки жовтого, лавандового, коричневого та сильний аромат, глянцеве бронзово-зелене листя. І ось вона буде рости в моїх квітничках. Я трохи хвилювалася, як доїдуть ці троянди, бо похолодало по всій Україні. Але бачу, що вони живенькі, брунічки, ось бачите, живенькі, зелененькі, гарненькі. Нічого з ними не трапилося. Ці дві прекрасні троянди будуть рости у мене, а я буду їх вам показувати. Бажаю процвітання і розвитку розсаднику МельСанСад. Ще раз дуже-дуже дякую особисто Олександру Анатолійовичу. Всім бажаю гарного трояндового сезону квітучого під мирним небом на нашій рідній українській землі. Всім всього найкращого, до зустрічі в слідуючому відео.